Своєю мученицькою смертю Ісус Христос примирив людей і Бога. Так, ця жертва заставляє задуматися. Згадуємо в ці дні, як сатана увійшов у Юду Іскаріотського. Знаєте, коли той був на цій таємній вечері, про яку знову ж кожного разу згадує християнський світ, приймаючи тіло і кров Господню, кров Христову, яку заповідав нам приймати Ісус Христос, в цей час в нього війшов сатана. Лишень подумати, коли приймаєш тіло і кров, він і далі ходить, як рикаючий лев, думає, кого пожерти. Він хитрий, він знає багато, він знає добре слово, він може настільки заплести, настільки повести в сторону і нав'язати тобі, що ти робиш як Христос, що це подобається Ісусу. Він і сьогодні діє. І ще з більшою хитрістю. У нього досвід на це. Сатана увійшов в Юду Іскаріотського. Але ж і нам Христос заповів приймати тіло і кров Його. Хіба ми захищені стаємо просто так, тому що це робимо від сатани, щоб він часом не увійшов і в нас? Для християн це вже не стало тайною, хоча вони далі кажуть, тайна вечеря, тайна для тих, хто не приймає участі в цій вечері. Христос каже, це буде спомин, спомин про Його смерть. 1 Коринтян, ви можете прочитати 11:26. Щоразу, як їстимете цей хліб і питимете цю чашу вина, будете свідчити про смерть Господню, аж поки Він не прийде. А ви ще візьміть і прочитайте Луки 22:19. Прочитайте. Але сьогодні люди в католицькій православній церкві створили свою версію причастя, Євхаристія. Так назвали. Хіба Христос говорив про таке? А що вони роблять? А вони звіщають декілька своїх гріхів. Люди звіщають священникам декілька своїх гріхів пошепки, щоб ніхто не чув. А це не звершувалося ж на Тайній вечері. Ніхто не сповідався перед Ісусом Христом. А що в них? Що нового вони придумали? Сповідаючися, священник слухає уважно, чи неуважно, я не знаю. А потім дає їм спокуту. На Тайній вечері була спокута? Вони йдуть і відмолюють декількома якимись молитвами, які їм скаже виголосити їхній священнослужитель. А потім він прощає. Ви що сплутали, прощайте один одному з тим, що прощає тільки Бог, прощає лишень Бог.
Лише Ісусу Христу дано було прощати на землі. Про це і Він сам говорить. Бо Сину чоловічому дана влада прощати гріхи, то яким чином прощають вам? Чому ви робите не так, як говорив і заповів Христос? Чи не вкушаєте ви хліб і це вино не з рук Господніх, а з чиїхось чужих? А ви ще раз прослухайте, про що я говорю. Якщо когось нервує, це когось трясе, то, можливо, тобі потрібно все ж таки покаятися і прийняти те, що сказав Ісус Христос. Я не від себе говорю, я говорю те, що написано. Прощення належить тільки Господу нашому. Тож, висповідавшись і відмоливши гріхи, такі зневажають кров Христа та й тіло Господнє. Тому вони і створили свої підрозділи церковні, свої небожі, і розділилися. Адже Христос забрав усі гріхи і заплатив. А Бог прийняв це, прийняв цю жертву. Тому, хто увірує в нього, Господь каже, я не згадаю вам гріха. І це не буде, ой, я знов згрішив, я знов згрішив, і в мені гріх. А Бог каже, ні, я вибілив ваші гріхи. Ні, Він взяв гріхи. Адже ж Христос не буде кожного разу приходити, тому що ти згрішив і знову розпинатися за твій гріх. Він відразу взяв гріхи. Минулі, сьогоднішні і майбутні. І тільки для того, щоб ти став праведним перед Богом. Він став гріхом за нас. Він став кінцем закону. Він прибив все це на хресті. Чому ви їх знімаєте? Чому ви знову і знову кажете, що ви грішні? Ви згадуєте страсті Христові. Це добре. Ви згадуєте про Петра, і ми згадуємо. Знаєте, згадувати про Петра легко. Ну, 3 рази зрікся. А казав, що вмре з ним. І люди, угу. Але знають, що апостол Петро став тим каменем, на якому, тою скелею, на якому Господь будує церкву, яку не здолають врата пекла. Ми згадуємо Петра. Він зрікся 3 рази. А скільки зрікся ти раз Ісуса Христа, роблячи не так, як Христос заповів? Ми про це не згадуємо. Не дай Бог, щоб хтось сказав, Бог любить, і ви любите Бога. Люди згадують про півня. Півень заспівав, точно зрікся 3 рази Петро. А коли ми говоримо звідси, що ви зреклися Ісуса, тому що робите Беззаконня. Ви хочете знову ж довіритись закону, виконувати закон, значить ви під прокляттям, значить Христос вмер намарно, бо ви хочете заслужити щось, спасіння, хочете заслужити зцілення, що там ще вам потрібно? Мало коли згадують, що біля Христа була Марія, одна і друга Марія, і був апостол Йоанн. Цього мало згадують, бо вони мовчали. Згадують, що учні порозбігалися. А от за них мало. Но я хочу згадати, тому що сьогодні ви, протестанти, ви мовчите, знаючи все. Досліджували ви, і ви дослідили, що потрібно народитись згори, що потрібно покласти руки на хворих, щоб вони зцілились, що потрібно бути помазаним Духом Святим, щоб мати силу Духа Святого звершувати те, що звершував Христос. І ви хочете сказати, що ви вірні. Я згадую про це. Ми згадуємо також, та всі згадують, про розбійника. Їх було двоє, один справа, другий зліва, а лише один повірив. Лише один став навіть на захист Ісусу Христу. І сказав, ми тут вмираємо за діла наші, за те, що грішили, за те, що неправильно робили, бо ми розбійники. А він же ж праведний, він без гріха вмирає тут. Вони говорили це на хресті, вояки чули. І, відверто кажучи, це слово почало працювати і на них. Вони в кінці кінців все-таки злякалися і сказали, Боже, це був чоловік. Ми згадуємо про його прості слова віри цього чоловіка на хресті. Згадай мене у царстві твоїм. І ми згадуємо слова Ісуса, ще сьогодні будеш зі мною. Він не казав, ти підеш в чистилище, тобі потрібно, щоб тебе відмолювали 3 роки, щоб за тебе свічки ставили, щоб твої могили посвячували, щоб тебе запечатали, розумієш, лопатою, щоб, я не знаю, люди придумали стільки ритуалів, стільки всього. Ще сьогодні будеш в раю зі мною. Цей день особисто хочеться плакати, коли отак згадуєш. І люди плачуть. Плачуть справді.